Українська мова, дев'ятий клас. Кабак Юлія Ігорівна, Бахмутська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер сім Бахмутської міської ради Донецької області, учитель української мови та літератури. Тема уроку – складнопідрядні речення з означальними підрядними частинами. Урок засвоєння нових знань. Добрий день, шановні учні! Сьогодні я хочу разом з вами відвідати сучасні вулиць, сучасний вуличний живопис. Ми дізнаємось, що таке мурали та які талановиті художники прикрашають вулиці. Відповіді на ці питання спробуємо знайти з вами сьогодні на уроці. Тему, яку ми вивчали на минулому уроці, у нас була складнопідрядні речення та види складнопідрядних речень. Розгортаємо зошити, записуємо число, класна робота і тема сьогоднішнього уроку – складнопідрядні речення з означальними підрядними частинами. Сьогодні ми з вами більш детально дізнаємось про значення означальних підрядних частин, місце їх у реченні та засоби зв'язку їх з головними частинами. Мета сьогоднішнього уроку – поглиблити знання про складнопідрядні речення означальні, розглянути особливості таких речень, практично застосувати такі речення в мовленні, удосконалити навички, визначити головну підрядну частину та залучити вас до творчої діяльності та виховувати любов до мистецтва. Перш ніж перейти до теми уроку, ми з вами перевіримо домашнє завдання. Додому вам потрібно було виконати вправу номер сто шістдесят сім, а саме прочитати текст, виписати складнопідрядні речення та зобразити схему. Будь ласка, перевірте своє домашнє завдання. А тепер ми з вами повторимо теоретичний матеріал за допомогою вправи «Мовний диктант». Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Молодці! А тепер будьте уважні.
Складнопідрядні речення з означальною підрядною частиною називають таке складне речення, у якому підрядна частина пояснює головній частині іменник, займенник або слово іншої частини мови в значенні іменника, розкриває ознаки називного ним предмета та явища. Наприклад, я живу в країні, яка нікуди мене себе не відпустить. Бачимо, ставимо питання до підрядній частині. Я живу в країні якій, яка нікуди мене не відпустить. Друге речення. Я так люблю зимові вечори в людському домі, де зростають діти. Я люблю зимові вечори в людському домі, в якому, де зростають діти. Співвідносні слова в цих реченнях. Означальна підрядна частина відповідає на питання який, котрий, з'єднується за допомогою сполучників що, як, ніби, мов, наче, неначе, мовбито та сполучних слів хто, що, який, чий, котрий, де, коли, куди та звідки. У головній частині перед означувальним іменником можуть уживатися співвідносні слова, такі як той, цей, такий, все, кожний, всякий, дехто та щось. Наприклад, я з тих країв, де над Дніпром цвітуть, шумлять гаї. Бачимо, що в головній частині перед означувальним іменником в нас уживається співвідносне слово «тих». Наступне речення. Поганий той школяр, який учителя не переважить. Так само в головній частині перед означувальним іменником в нас уживається співвідносне слово «той». Місце в реченні. Означальна підрядна частина в складнопідрядному реченні завжди стоїть після означувального слова. Якщо ж вона пояснює в головній частині займенник, то може стояти й перед ним. Порівняйте два речення.
Легко беруть на себе обов'язки ті, кому легко їх не виконувати. Бачимо, що означальна підрядна частина в складнопідрядному реченні стоїть після означувального слова. Друге речення. Хто добре робить, тому зло не шкодить. Так само означувальна підрядна частина складнопідрядного речення в нас стоїть після означувального слова. А тепер, будь ласка, виконайте вправу на сторінці дев'яносто, номер сто сімдесят шість. Що вам потрібно зробити? Прочитайте, будь ласка, уважно текст та виконайте письмове друге завдання. А саме знайдіть складнопідрядні речення з означувальними підрядними частинами та випишіть їх до зошита. Наступна вправа: вам потрібно відредагувати речення, а саме знайти помилки в побудові складнопідрядних речень. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наступна вправа на повторення, а саме потрібно утворити словосполучення, добираючи до іменників прикметники, та потрібно увести будь-яке словосполучення до складнопідрядного речення з підрядною означальною частиною. Не забувайте ставити відео на паузу та виконуйте, будь ласка, це завдання. Мабуть, ви вже трошечки втомилися, і зараз ми з вами відпочинемо. Будь ласка, намалюйте обличчям літеру О. Можете повторювати за мною. О. Далі намалюйте правим ліктем літеру У. У. Намалюйте лівим ліктем літеру А. Намалюйте правим плечем літеру П. Намалюйте лівим плечем літеру Р. Трошечки розім'яли ми свої м'язи і продовжуємо працювати. Зараз вам потрібно виконати тестове завдання. Можете скористатися посиланням або скористайтесь ку ар-кодом.
А тепер трошечки з вами відпочинемо. І, скориставшись ку ар кодом, подивіться, будь ласка, відеоролик «Нові мурали України» та подивіться, яким мистецтвом і красою прикрашені в Україні будинки та вулиці. А в коментарях напишіть, будь ласка, чи досягнуті цілі наші на уроці, що було найцікавішим на уроці, яке завдання було найскладнішим, чи задоволені ви результатом діяльності. Чекаю ваші відповіді в коментарях. Домашнім завданням сьогодні буде: вам потрібно написати міні-есе з використанням складнопідрядних речень з підрядною означальними частинами. Метод гамбургер, який нам вже відомий. Скористайтесь, будь ласка, довідкою, яка у вас на екрані. Для одних весело і красиво, для інших негармонійно. Мурали, тобто художні розписи стін будинків, різні люди оцінюють неоднаково. Якби ви були художником, на яку актуальну проблему сьогодення ви хотіли б створити мурал? Яку думку хотіли б донести до земляків? А вам, діти, я бажаю, щоб ваші враження від сьогоднішнього уроку були такі ж яскраві, як нові мурали в нашому рідному місті. Дякую за увагу!